Майстер-клас із виготовлення брошки у формі серця під назвою «Між небом і землею» організували для родин військовополонених і зниклих безвісти захисників у Гайсині. Участь у заході взяли матері та дружини бійців. Через спільну творчість жінки мали змогу відволіктися, поділитися переживаннями та відчути підтримку одне одного. Про значення таких зустрічей розповість Ольга Сагайдак, фахівчиня із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Центру соціальних послуг Гайсинської міської ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея організувати саме такий майстер-клас для родин військовополонених і зниклих безвісти?
Я зараз працюю фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І за своєю роботою дуже часто потрібно знаходити нову інформацію. Вона знаходиться і в інтернеті, і в соціальних сетях, і якось гортаючи стрічку Фейсбуку, бо я підписана там на сто п'ятдесяту бригаду, я знайшла у них на сторінці таку ідею і подумала, чому би нам не, не скористатися їхньою ідеєю і не створити таке серце. Ем, і так виникла ця ідея.
А розкажіть, чому символом обрали брошку у формі серця та жовто-блакитні кольори?
Ну, жовто-блакитні кольори обрали дружини. Спочатку була ідея створення чорно-синьої брошки як символу надії, надії між небом і землею. Тобто, тому що це не... Ну, тому що це як символ того, що надія існує. Але я вирішила, коли йшла на майстер-клас, що для родин повинен бути вибір, яку вони захочуть зробити брошку, якого кольору. Тому заготовила декілька варіантів ниток. І, і жінки вибрали жовто-блакитну.
Пані Ольго, а яке значення подібні зустрічі мають для родин у складний період очікування?
Дуже важливе значення, коли е, родини можуть зібратися разом у своєму колі і відчувати себе там спокійно, тому що люди, які поруч з ними, відчувають ті самі емоції. На майстер-класі вони змогли відволіктися, посміятися, пошуткувати. Це для мене було дуже цінно, тому що я була дуже рада, що хоча б на мить змогла зробити їх щасливими.
Пані Ольго, дякуємо вам за таку ініціативу. На сьогодні ось такі зустрічі надзвичайно важливі. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Я вам теж дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Сайдак, фахівчиня із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Центру соціальних послуг Гайсинської міської ради.